Вітаю на телеканалі T V чотири «Провінційні вісті». У Тернополі розпочали облаштовувати новий маршрут безбар'єрності від ЦНАПу до кооперативного коледжу. Роботи передбачають не лише заміну покриття, а й встановлення тактильної плитки, пониження бордюрів та облаштування водовідведення. Це частина масштабного проєкту, який має зробити місто доступнішим для людей з інвалідністю, батьків з дитячими візочками, осіб старшого віку та інших маломобільних груп. Розповідаємо далі.
З кожним роком в Україні зростає кількість людей, які належать до маломобільних груп населення. Для них доступність міського простору не про комфорт, а про щоденну необхідність. Це не лише люди з інвалідністю, а й батьки з дитячими візками, вагітні жінки, люди з тимчасовими фізичними порушеннями або особи старшого віку. До цього переліку через повномасштабне вторгнення додаються все нові історії. Володимир Ніколайчук – ветеран, який під час бойових дій втратив обидві ноги. Після лікування і реабілітації зіткнувся з ще одним викликом – пересування містом на кріслі колісному.
Дивлячись на навколишнє середовище, ці бордюри, ці пандуси, загалом їх немає. Біля аптек, біля великих магазинів їх немає. За три роки війни ми, інваліди, потребуємо цього. В кого є якісь батьки, якась близька допомога, тому краще може хтось ззаді допомогти. Я їду з дружиною, дружина в мене маленька, худенька, не може мене під бордюр випхати.
У таких ситуаціях виручають небайдужі перехожі. Та Володимир мріє не про милосердя, а про те, щоб у місті не доводилося просити допомоги, бо головне – мати змогу пересуватися самостійно. Щоби таких бар'єрів ставало дедалі менше, у Тернополі розробили п'ять маршрутів безбар'єрності. Один із них зараз активно облаштовують у центральній частині – від ЦНАПу до кооперативного коледжу на вулиці Руській. Йдеться не лише про оновлення тротуару, а й про пониження бордюрів та встановлення тактильної плитки.
На даний час виконуються роботи, особливо на тих ділянках, де особливо непригодні для пересування. Тут ставилась бруківка ще при радянській владі в вісімдесятих роках. Вона вже практично вийшла з ладу і, мало того, перекосилася в сторону будинку стоїть. Якщо йдуть дощі, то вся вода йде в будинок, заливає будинок.
Маршрут вимагає облаштування таких елементів, як тактильної плитки, попереджувальної і направляючої. Одна направляє, відповідно, друга попереджає про дану перешкоду. Також буде облаштовано не тільки основний прохід до ЦНАПу, а всі заклади торгівлі перед сходами, щоб люди мали можливість так само безперешкодно туди добратися.
За ходом робіт уважно стежать і представники громадських організацій. Один із них – Тарас Хоміцький, який сам пересувається на кріслі колісному. Каже, важливо, щоб усе було зроблено якісно з урахуванням потреб маломобільних людей.
Це центральна частина міста, і тут Такий досить жвавий трафік людей, в тому числі маломобільні групи. Ми подивилися проект, і там є певні питання, які ми ну, озвучили, і сподіваємося, що буде реакція.
Ми максимально намагаємося врахувати думку громадських організацій, маломобільних груп населення, для того, щоб їм було якомога зручніше і безперешкодно добратися до пункту призначення.
У межах створення безбар'єрного середовища у Тернополі оновлюють також ділянки на проспекті Злуки біля будинків тридцять три тридцять сім, а також тротуар від вулиці Патріарха Мстислава до князя Василя Костянтина Острозького, два. Головна мета – не просто замінити покриття, а зробити місто доступним для всіх.
У Тернопільській області відкрили унікальний простір – майстерню, де ветерани власноруч виготовляють дрони для фронту. Ініціативу реалізували спільно з Головним управлінням Національної поліції та ветеранським центром «Незламні духом» за підтримки фонду «Крила». Колишні військові, які не можуть повертатися на поле бою через стан здоров'я, сьогодні вносять свій вклад у безпеку країни. Складові дронів, які не просто знищують ворога, а рятують життя. Перші дрони вже на передовій, більше розкажуть мої колеги-правоохоронці.
У Тернопільській області запрацювала майстерня з виробництва безпілотних літальних апаратів. Ініціативу реалізували Головне управління Національної поліції в області спільно з ветеранським простором «Незламні духом» за підтримки благодійного фонду «Крила». Ідея долучитися до виготовлення та комплектування дронів належить ветеранам, які за станом здоров'я не можуть брати участь у бойових діях, але прагнуть бути корисними для оборони країни. Вони звернулися до начальника ГУ Н П у Тернопільській області Сергія Зюбаненка з проханням підтримати їхню ініціативу. Поліцейські допомогли знайти меценатів, благодійний фонд «Крила», який надав приміщення та облаштував робочий простір для виробництва безпілотників.
Завдяки благодійному фонду, завдяки Головному управлінню національної поліції є можливість дати хлопцям роботу, яка безпосередньо пов'язана з допомогою війську.
Для координації зусиль та ефективної реалізації ініціативи сторони підписали меморандум про співпрацю. Потреба в дронах на фронті залишається високою. Ці технології не лише нищать ворога, а й рятують життя нашим бійцям.
Це дійсно дасть нам можливість бути корисними, бути потрібними і передавати ці безпілотні літальні апарати не тільки на підрозділи Національної поліції, але й для сил оборони.
Благодійний фонд «Крила» допомагає закуповувати необхідне обладнання для виготовлення дронів та допомагає ветеранам адаптуватися в суспільстві після повернення з війни. Фонд організовує навчальні програми, тренінги та воркшопи з виготовлення безпілотних літальних апаратів. У майстерні працюють бійці, які використовували дрони безпосередньо в зоні бойових дій.
Дякую Нацполіції за те, що є можливість бути корисним і в найважливішій справі – це адаптація ветеранів. Відповідно, дякую ветеранському просторі, що ми можемо облаштувати комфортне, якісне середовище для адаптації цих людей, які повернулися з війни зараз.
Перші безпілотники, виготовлені у майстерні, вже передали на передову.
Поєднали давні традиції із благодійною метою. Так, у селі Біла на Тернопільщині відзначили Івана Купала. Одне з найяскравіших свят української культури провели з двадцять третього на двадцять четверте червня відповідно до новоюліанського календаря. Співали, танцювали, плели вінки, перестрибували через багаття. Та окрім цього, подія мала й особливий сенс. На заході зібрали кошти для сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони, а серед гостей були і поранені захисники. Більше про свято, що згуртувало, далі у сюжеті.
Свято, що століттями символізувало очищення, молодість і зв'язок з природою. У селі Біла на Тернопільщині відзначили Івана Купала. Це був не просто вечір із веселощами. Захід мав благодійну мету – зібрати кошти для захисників і захисниць. Саме тому цьогорічне святкування отримало символічну назву «Вогні Купала для світла перемоги».
Давайте долучимось до того і зберемо максимально. Це буде допомога нашій сто п'ятій окремій бригаді. Щиро дякую всім.
Аби підтримати військових, організували не лише благодійний збір, а й справжню атмосферу єдності. Кожен міг знайти щось своє – традиційні українські ігри, конкурси, спортивні естафети. Дорослі змагалися на швидкість, діти – на спритність. Гостям пропонували страви української кухні, звучали пісні, довкола танці. І, звісно, ожили купальські обряди. Перестрибували вогнище на щастя, плели вінки й пускали їх на воду. Та за зовнішньою легкістю свята глибоке коріння. Купальські обряди виникли ще в дохристиянські часи й були пов'язані з поклонінням сонцю, воді й силам природи. У цю ніч очищалися вогнем і водою, вірили в силу трав, шукали цвіт папороті як символ удачі. Це те, чим жили наші пращури і що нині набуває нового змісту, як частина культурної пам'яті, що об'єднує покоління.
Купала не відноситься до християнських свят, оскільки перші згадки про це свято започатковане ще далеко до встановлення християнства. Але це наша історична спадщина, це наша культура, в якій відображаються гарно українські звичаї, українські традиції. Свято Івана Купала дуже гарно оспівувала в своїх творах Леся Українка, також про них писав Тарас Григорович Шевченко.
На святі побували й почесні гості – поранені військові, які нині проходять реабілітацію. Їх запросили, аби подякувати за службу і дати відчути підтримку та єдність громади. Бо народні традиції – це не лише про минуле. Вони об'єднують, зміцнюють і надихають, особливо тоді, коли кожна добра справа наближає нашу перемогу.
Юний тернополянин створив робота з Лего, який може досліджувати важкодоступні місця на Марсі. дванадцятирічний Лук'ян Войнарський посів перше місце на всеукраїнському стем-фестивалі «Роботіка», що відбувся у Києві. Роботу хлопця журі відзначили за унікальність ідеї, технічну складність та грамотну реалізацію. Наша знімальна група побувала у Тернопільській станції юних техніків та поспілкувалася із переможцем.
Його головна місія – долати е, важкодоступні місця на Марсі, такі як кратери, узглиблення і гори.
Юпітер три тисячі – робот-марсохід, якого власноруч сконструював дванадцятирічний Лук'ян Войнарський із Тернополя. Юний винахідник нещодавно повернувся з Києва, де взяв участь у всеукраїнському фестивалі робототехніки «Роботіка».
За перше місце виходить Войнарський Лук'ян.
Лук'ян змагався у категорії «Екстремальні дослідники». Завданням було створити робота, здатного працювати в умовах, наближених до марсіанських. На розробку та складання свого проєкту хлопець мав трохи більше місяця після оголошення теми конкурсу.
Ідею допомогла мені моя мама. Е, вона мені тако додала основу, головну таку частину, а потім я там доповнював дизайн, механізми і то все втілював.
Захоплення моделюванням у Лук'яна з'явилося ще в першому класі. Тоді спробувати себе в гуртку юних техніків його запросив друг. Відтоді хлопець не уявляє свого життя без конструктора. Вже шостий рік він відвідує заняття двічі на тиждень, без перерви навіть на канікули. Каже, що процес створення моделей настільки захоплює, що час пролітає непомітно.
Мотивація то, що хочу зайняти перше місце, хочу по телеканалах зніматися і розвивати, в принципі, в майбутньому то, що я хочу, інженерію. Я хочу створити якийсь дуже крутий літак, тому що дуже захоплююся авіацією.
Розкривати свій талант Лук'яну допомагає керівниця гуртка Тернопільської станції юних техніків Ольга Підлатюк. Вона серйозно підходить до навчання свого вихованця, адже добре знає, перемога на всеукраїнському етапі була давньою мрією хлопця.
Це навіть більше місяця можна готуватися, тому що тему оголошують більше часу дають для підготовки. Дитина конструює, дитина програмує, відлагоджує все, що потрібно. Ті роботи, які представили інші діти, вони були по об'єму менші.
Тобто роботи Лук'ян доклав порівняно з іншими дітьми більше. Він зі мною сидів протягом чотирьох годин, не йшов додому, тобто це не було з примусу, він сидів і працював, бо в нього була ціль.
У тому, що Лук'ян здобуде перше місце, не сумнівалась його мама. Жінка допомагає втілювати мрії сина та перетворювати ідеї на реальні проєкти.
В нього щось в голові зароджується, і він просто йде до цього і прагне цього, і любими методами вночі, вдень він просто ці, цією ідеєю, думкою живе. Він досягнув якогось моменту і все. І далі він відпускає, і далі щось собі друге придумує. Тобто щось нав'язати йому практично неможливо. Можливо, просто його думки в купку зібрати, тому що він такий дуже хаотичний, розпорошений.
На досягнутому юний винахідник не зупиняється. Попереду нові проєкти, змагання й амбітні цілі. Він і далі створюватиме розробки з конструктору, щоб представляти Тернопільщину, а можливо й усю Україну на престижних конкурсах з робототехніки. Бажаємо тернополянину майбутніх перемог та цікавих ідей.
Бажаю всього найкращого нашим глядачам, спокійного вам вечора. Бережіть себе.